О, оце на 5 кВт, да, SUNSYNK? Ну.
Да.
Що тут можна побачити?
Тут дата виставляється, час для того.
І вже українська є мова, да? Через.
Ні, інструкція на українській, меню англійська, так.
А, інструкція є, да? Ага.
Тут виставляються всі параметри, скидання, дисплей, можна назвати його якось.
Ага.
Там, потім налаштування батареї, ємкість, струм заряду, струм розряду, тип батареї.
Ага.
Ну, коротше, що тут теж параметри всі. Це все в інструкції, в принципі.
Ну, Wi-Fi же ж тут є, можна через додаток там, да, йому управляти.
ЄДР. Можна.
<laughs> Ніхто цього не робить, да?
Та ну ви що, я під'єднав?
Та ясно. А скільки років воно у вас уже? Рік десь, да? Чи більше, чи менше?
Та менше року.
Менше, да?
Да. Нещодавно, ось коли почалися вимкнення, його бо стояв менше, набагато.
Я... Все, і отак от.
Стояв там 1,5 кіловатів, щось таке.
Так, і тут у нас, я зараз зніму ще. Оп, оце такі.
І фанеру я зараз заберу шефу, ну, Ніколаю.
О, оце така інформація. Такі інвертори вже доступні. Звертайтеся 740. Консультація, підбір, все організуємо. Чекаємо на ваші замовлення.